Відбулося планове розширене засідання Ради адвокатів Закарпатської області, під час якого засідники обговорили нагальні питання. У тому числі йшлося про направлення на стажування та складання кваліфікаційних іспитів кандидатів на одержання свідоцтва про право займатися адвокатською діяльністю. Так, уже невдовзі колектив адвокатів краю може поповнитись 11 практиками. Другим питанням поставили можливість вручення одного такого свідоцтва без проходження стажування, адже претендент має досвід помічника адвоката.
І третє питання в різне. Ми би хотіли від всіх членів ради дати оцінку тим деструктивним діям певної групи адвокатів, які намагаються дестабілізувати функціонування адвокатури Закарпаття, звертаються з скаргами в різні інстанції. Їх є чоловік 15. Вони виражають дуже маленьку кількість адвокатів Закарпатської області, і тому ми хотіли вже зібрати всі керівний склад адвокатури Закарпаття, щоб дати оцінку цим негативним деструктивним діям.
Обрано законну кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, обрана рада законно, де було присутньо делегатів від всієї області, а нас більше 500 адвокатів, було обрано 80. Но кучка адвокатів 20 вийшла із цих зборів адвокатів, які проводилися безпосередньо по новому закону, і собі створили лже-органи, лже КДК. В общем, створили то, що вони не могли створити.
Заяви про незаконність формування органів адвокатського самоврядування є голослівними та несумісними з поняттям професійної етики загалом, запевняють учасники засідання. Відтак, одностайні в намірі звернутися до керівних органів області, щоби на найвищому рівні наклепи були спростовані. Винуватців же найімовірніше позбавлять адвокатських свідоцтв.
Позбавлення адвокатського свідоцтва не позбавляє людину права далі займатися адвокатською роботою. Якщо тільки буде скасоване наше рішення комісії дисциплінарної палати, тоді тільки можна буде поставити питання, щоб вона знову могла здавати кваліфіспити. На сьогоднішній день, ну і думаю, на 3 роки вперед можу сказати, що цього не буде. Якщо суд врахує, що наша комісія була в чомусь неправа, скасують рішення нашої комісії і вона буде займатися адвокатською діяльністю.